Затримали чоловіка, який шприцом убив киянина на станції метро «Вокзальна». Трагедія, що сталася в понеділок, сколихнула добру половину киян. За невідомих обставин в столичному метрополітені помер чоловік. Попередній висновок судово-медичної експертизи нагнав ще більше страху. У загиблого в спині знайшли голку від шприца. Столичні правоохоронці опитали свідків події, взяли запис з камери відеоспостереження на станції «Вокзальна» та одразу розпочали роботу з доказами.
Даний злочин по гарячим слідам було розкрито. Особу, яка скоїла даний злочин, було затримано.
Це був сорокасемирічний житель Макіївки. Він одразу зізнався в убивстві. Та чіткої відповіді, чому він стромив шприц із отрутою в спину чоловіка, поки що не дав.
Затриманий пояснив, що в нього раптово виник намір на заволодіння майном потерпілого, внаслідок чого він ввів йому ін'єкції заздалегідь заготовленої речовини.
Судово-медична експертиза виявила, що речовина, яка була в шприці, використовується у сільському господарстві. Затриманий наразі перебуває під вартою. Проти нього вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Слідство триває.